English for Kids Online. Unit three. It's tasty. Vocabulary. Працюємо сьогодні з... <clears throat> Робимо огляд на е, урок Vocabulary, вчили нові слова за підручником. Exercises three four. Вправи три чотири, page twenty-seven. Треба підписати малюнки. І так, one. Soup. Soup. two. Rice. Рис. three. Biscuits. Печиво. four. Salad. Салат. five. Tea. <clears throat> six. Ham. Шинка. seven. Sausages. eight. Fish. Риба, так? nine. Ice cream. Морозиво. ten. Bread. Хліб. <clears throat> eleven. Sugar. Цукор. twelve. Cake. Тортик. thirteen. Butter. Масло вершкове. fourteen. Cheese. Сир. And fifteen. Juice. Сік. Спробуйте, якщо ви не знаєте ще цих слів, якщо ви їх не вивчили ще з початкової школи, спробуйте закрити, коли напишете ці слова, і по малюнкам просто розказати. One. Soup, two. Rice, three. Biscuits, four. Salad, five. Tea, six. Ham, seven. Sausages, eight. Fish, nine. Ice cream, ten. Bread, eleven. Sugar, twelve. Cake, thirteen. Butter, fourteen. Cheese, fifteen. Juice. Окей? Спробуйте так зробити. А ще краще, щоб ви їх записали під диктовку, ці слова, самі собі. Дивитеся на малюнок і пишете, не підглядаючи, звичайно. Щоб ви ще навчилися їх грамотно писати. Task four. Complete the sentence. Всього-навсього треба продовжити речення, що ви їсте на сніданок. For breakfast I usually eat boiled eggs, cheese, bread and some vegetables. На сніданок я зазвичай їм варені яйця, сир, хліб і овочі. What do you usually eat for breakfast? А що ви їсте на сніданок? Напишіть власні продукти. На цьому це все. Поставте відео на паузу, хто ще не встиг щось записати. Зробити самоперевірку. На цьому огляд уроку Vocabulary Exercises three four, page twenty-seven is over. Goodbye, good luck! До зустрічі на уроці Reading, читання.